Наступний. Представтесь.
Якщо ви не проти, нехай це залишиться таємницею.
Буду відвертим. Я шукаю кандидата на дуже важливу місію.
На все свій час. У всякій справі в цім житті своя пора. Час шукати, час кидати пошуки.
Дякую, що знайшли час та прийшли. Чому потрібно обрати саме вас?
Ми, по суті, єдині, хто це може зробити.
А у вас гарне почуття гумору.
Час плакати і час сміятися.
Е, Скажіть, будь ласка, котра година? Який зараз час?
Час для народження і час для смерті.
Маєте гарний такий яскравий вигляд?
Це колір бургунді, якщо не помиляюсь, він такий насичений. Мені теж дуже подобається.
Час розривати одяг і час зшивати.
Ви претендуєте на дуже відповідальну посаду. Розкажіть трохи про себе.
Коли турбот багато, сни погані сняться.
Ну, я виріс у впливовій, у впливовій родині. А от останні роки я займався управлінням великою групою людей.
Скільки людей у цій групі?
Скільки було? Ну, шістсот тисяч чоловіків, плюс жінки, плюс діти, плюс там поприбувалися до нас, ну, напевно, під мільйона два, плюс-мінус.
Як ви зазвичай реагуєте на важкі випробування? Чи є у вас досвід подолання труднощів?
Ем, я намагаюся зрозуміти, що можна контролювати, а що ні. Іноді це складно, але важливо не здаватися і шукати способи діяти у найскладніших ситуаціях.
Діалог — це дуже хороший шлях до порозумінь. Але, на жаль, не всі це усвідомлюють.
Не всі? Ви так говорите, тому що мали неприємний досвід?
Ми разом стикалися з випробуваннями, що змушують змінювати уявлення про світ. Але після кожного випробування ми намагаємося знайти новий шлях, що дає сил рухатися далі.
Господь може навіть найгірше зло обернути на добро. Але комусь простіше просто прибрати людину, ніж піти на діалог.
Час мовчати і час говорити.
Е, ви сказали прибрати людину.
Доля людини і доля тварини однакові. І ті, і ті помирають.
І як вам працювалося з людьми?
Ой, важко, слухайте. Ох, вони постійно нарікали, то те їм не так, то інше. Але, ну, в кінці кінців якось справилися.
Як ви справляєтесь із спокусами та сильними бажаннями?
Спокуси можуть бути дуже сильними, і я, напевно, не завжди з ними справляюсь.
Час тримати і час відпускати.
Але важливо робити висновки і рухатись далі, думаючи про наслідки своїх вчинків.
А як би ви йшли на діалог з тими, хто свідомо не хоче спілкуватися, хто не зацікавлений у вирішенні проблеми?
Сьогодні не зацікавлені, завтра самі приходять і благати ще будуть, і раптом, раптом ти стаєш їх останньою надією, останнім шансом, щоб вижити. Ти маєш владу, силу, а вони цілковито залежать від твого рішення. Вчора вони тебе ледь не вбили, а сьогодні ти їх єдиний порятунок.
А як ви ставитесь до того, що деякі рішення можуть нести тяжкі та непередбачувані наслідки не тільки для вас, а й для інших людей?
Час для війни і час для миру.
Я вчуся жити з наслідками своїх рішень, визнаючи помилки і намагаючись їх виправити.
І що тоді?
В такому випадку потягну інтригу. Але потім, потім, звісно, я вибачу. Я дам їм шанс і буду відкритий до спілкування, до прощення. Не можу тримати образу і мститись.
Час кохати і час ненавидіти.
Чому ми маємо обрати саме вас?
Бо я вже маю досвід роботи з людьми, які не слухаються, завжди бурчать і вічно голодні.
Ви впевнені, що підходите на цю посаду?
Я не знаю, багато через що проходив. І ніби з усім завжди справлявся. Не повірите, навіть у в'язниці.
Цікаво.
Так, вам не почулося, навіть у в'язниці. І там справи налагодились. Але то не я, то Бог так дав. Ще трохи в політиці розуміюся, в керівництві, в механізмах врегулювання економічних криз, повних дефолтів, різких інфляцій. Якось так.
Якщо вас оберуть, що б ви зробили в першу чергу?
В першу чергу напишу правила на керівних табличках і всім розішлю, щоб ніякого безладу більше.
Важливо пам'ятати, що ми не можемо змінити минуле, проте можемо зробити все, щоб побудувати краще майбутнє.
Час посадити, час вирвати посаджене з корінням.
Добре. Так як ви кажете, цей колір називається?
Бургунді. А знаєте, мабуть, мабуть, я зараз і братам такий одяг замовлю.
До речі, пригощайтесь.
Ой, ні, дякую. Ми вже наїлись.
Мені дуже сподобалися ваші відповіді. І те, що ви зробили важливі висновки Адам і Єва. Але хочу повідомити вам, що претендент уже обраний.
Як?
І хто він?
Хочете познайомитись?
Час для народження і час для смерті.
Який гарний.
Як кажете, його звати? Ісус?
Гарне ім'я.